Я дуже чекав появи острову монстрів, адже це щось нове, на відміну від купи одноманітних івентів і подій, які проходиш на автоматі. Дивно, що цього разу портал нам не відкрили, але це вже класика, тож будемо чекати, поки мисливці на монстрів і острів монстрів нарешті зустрінуть один одного. По самій події, як завжди, нічого поки не ясно, але дуже цікаво, тому давайте розбиратись. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас подорож по Монстер Айленду. Погнали! Що ж ми маємо? Для початку табір, у якому ви починаєте свій шлях і де можете вибрати для цього п'ять героїв і витратний матеріал. А також маємо невідому карту, яку треба відкривати покроково за енергію події. Енергія ця відновлюється за вісім годин, тому якщо ви все витратили, як я, можете зайнятися іншими справами. Рекомендація по дослідженню острова. Спочатку максимально відкрийте карту. Для цього можна або розділити альянс на відкривачів і гравців, які будуть бити, або якщо всі учасники алу рівні, розійтись в різні боки і зразу все повідкривати. Є окрема карта, на якій ви можете бачити закриті місця, яка допоможе, якщо ви, наприклад, загубили табір. В таборі ви можете змінити героїв і взяти нові примочки, але вилікувати поранених не вийде. двадцять відсотків урону, отриманого в бою, переходить у зріз максимального здоров'я, а воскресіння убитих персів зрізає їм зразу половину. Як цього уникнути? А ніяк. Найкращий варіант більш-менш нівелювати цей зріз – брати в команду декілька оверхпшників і банки з маною, відразу заряджати цих персів і накидати собі здоров'я. Якщо зріз уже й пройшов, овер-хп працювати буде зі зменшеним здоров'ям, але я поки не розумію, чому інколи воно ігнорує деяких персів. Хтось писав, що через добу герої відновлюються, але я перший раз це чую і слабо в це вірю. Якщо помиляюсь, наперед вибачаюсь. Монстрів два види – моби і титани. Перших по вісімдесят шестикутничку, і бити їх потрібно чотири хвилі по двадцять штук. В одній хвилі вас відразу зустрічають три монстра і щоходу додається ще один. Також є таймер бою, який контролює, щоб ви часом не заснули. По командах на мобів. По-перше, вже згадані оверхпшники, по-друге, масовики з гарним уроном. Можна ще використовувати контратаку. Моно йти не варто, якщо камінець не зайде, вас швиденько приберуть. Можливі різні варіації, як веселка, так і, наприклад, три один один зі стихійним зрізом під масовика. На мій погляд, чим більше кольорів, тим краще, адже вище шанс зарядитися. А бігати в табір за банками з маною, витрачаючи постійну енергію, не дуже вигідно ні вам, ні алу. Думаю, мисливці на монстрів в майбутньому отримають бонус за використання їх на острові. Шотери проти купи монстрів користі принесуть мало, як і таунти, адже тички йдуть куди попало. Окремо варто відзначити міньйончиків, адже по персах, на яких висять прислужники, проходить підвищений урон.
В теорії можливо це нівелювати, навісивши з допомогою банок з маною зразу купу міньйонів. Якщо хтось це пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Орди мобів через дванадцять годин відновлюються, що дає можливість заробляти бали. Титани такі ж, як і звичайні, колір їх видно, тому й команди беріть ті, що зазвичай. Всіх титанів десять штук, і після смерті вони вже не воскреснуть. Тому, відкривши карту, спочатку бажано вибити орди і чекати їх відновлення. Також на карті можна зустріти скрині зі скарбами. Ключики від цих скринь дають як лут за орди і титана, падають вони зразу в загальну скарбницю. Також ви можете зустріти скрині з реліквіями, які підсилять всіх гравців альянсу, давши визначений бонус. Їх бажано відкривати в першу чергу. Окремо гравцям нагороди не падають, все йде в загальний залік. Також дуже важливо, що якщо двоє чи більше людей одночасно добивають одну орду чи титана, бали дістануться лише комусь одному, а енергія витратиться і герої все рівно втомляться, тому треба між собою спілкуватися і не робити подібних помилок. Найкраще, коли один б'є дві хвилі і йде далі, а за ним інший зачищає, тому як варіант розбитись на пари. Команди теж підбирайте відповідально, а з розходки треба точно банки з маною, гарно допоможуть стоп-час і торнадо, і стріли теж потрібно брати. Для титанів виберіть декількох титаноборців, які будуть брати лише атакуючі монокоманди і займатимуться лише цими верховними монстрами. Це зекономить життя героїв інших гравців і не буде розпорошувати енергію алу на походи в табір. В режимі дослідження ви можете побачити команди інших гравців, їхніх героїв, рахунок і енергію. Рівень складності проходження залежить від зірковості вашого титана, тому якщо є бажання проходити легкий чи середній рівень, відпускайте перед подією титанів. В беті участь приймають лише альянси з рахунком вище ста двадцяти тисяч, але це лише для бети, надалі всі зможуть це робити. Загалом це лише бета, тож нагороди відповідно будуть ніякі, але все-таки нове це завжди цікаво, тому особисто мені подібні події до душі. Добре, що все відбувається в альянсі, де ти знаєш інших гравців і можеш нормально спілкуватись, а не так, як війна трьох королівств з купою різних країн, мов та незлитих тапків. Наче все важливе озвучив, якщо є питання, ласкаво прошу в коментарі. Традиційно нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам!